Кому дістався бублик? Хтось загубив маленького бублика. Першою побачила його жовтогруда синиця. Дзьобнула знахідку раз, вдруге і розчаровано пискнула. Бублик був твердий, як камінь. Підлетіли два горобці і теж не могли скуштувати. За пташками із самої верхівки грубезної верби спостерігав старий грак. Отож він повільно злетів на землю. Горобці й синиці відступилися перед сильнішим і ображено залементували. Грак навіть оком не зморгнув на лайку дрібноти. Він діловито підійшов до бублика і дзьобнув його. Проте його довгий і міцний дзьоб бублика теж не розколов. Грак трохи подумав, тоді злетів на паркан, посидів там із хвилинку і знову пустився до ласої знахідки. Взяв бублика у дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді, і коли той пом'якшав, з'їв його з апетитом. Горобці від здивування аж оніміли. Грак важко змахнув великими крилами, описав дугу над калюжею і опустився на своє звичайне місце на вербі. А вже звідти голосно крякнув, мовляв, хто хоче їсти, той має метикувати. Залементували означає закричали, метикувати, думати, міркувати. Ну, а тепер дайте відповідь на питання. Перше. Які птахи знайшли бублик? А. Синиці та горобці, Б. Горобці та ворона. Друге питання. Чому птахи не могли поласувати знахідкою? А. Бублик був твердий, як камінь. Б. Бублик був дуже брудний. Третє питання. Що зробив грак із бубликом? А. Віддав синиці, Б. Кинув у калюжу. Четверте питання. Хто ж все-таки з'їв бублик? А. Синичка, Б. Грак. П'яте питання. Скільки підлетіло горобців? Напишіть цифру. Шосте питання. Продовжити речення. Хто хоче їсти, той має. Запишіть початок і продовження цього речення.